Друзі, привіт! Я тут роздаю подарунки від foodmarketшеф. Сьогодні ми будемо готувати страви з грибів. О, ось вже бачу перших гостей, перших охочих, тих, хто зголосився приєднатись до нас.
Добрий день.
Добрий день, радий вітати.
Доброго дня.
Будемо готувати сьогодні з вами страву з, з грибів. Зараз я вам даю разом із Сенсбанком, я вам даю гроші на купівлю продуктів. Тисяча гривень на кожній картці. У вас є аж п'ятнадцять цілих хвилин на те, щоб купити всі продукти необхідні.
п'ятнадцять хвилин.
І приготувати страву, головним компонентом якої будуть гриби.
Угу.
п'ятнадцять хвилин, і я вас чекаю тут, на цьому місці в foodmarketшеф.
Дякую.
Беремо візочки, візочки і погнали! У вас є п'ятнадцять хвилин, які розпочинаються прямо зараз.